Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до самого вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, аж тут дід стоїть та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він і погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу до вечора та й став додому гнати. Тільки став до воріт доганяти, аж тут дід стоїть. Та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору, а тут вже дідусь стоїть та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже й сам, пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став у воротях та й питається: Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла? А вона відповідає: Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла.
От тоді дід розсердився, пішов до коваля, вистелив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: "А хто, хто в моїй хатці?" А коза сидить на печі та й каже: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А ведмідь йому каже: "От я його вижену." Та й побіг до хатки. "А хто, хто в зайчиковій хатці живе?" А коза з печі відповідає: "І я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть". Ведмідь і злякався. "Ні, зайчику-побігайчику, не вижену його, боюсь". От пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: "А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А вовк йому каже: "От я його й вижену." "Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та й не вигнав." "Отже вижену." Побіг вовк до хатки та й питається: "А хто, хто в зайчиковій хатці живе?" А коза з печі відповідає: "Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть". Вовк і злякався. "Ні, зайчику-побігайчику, не вижену, я боюсь". Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: "А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А лисичка каже: От я його вижену. Та де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. Отже вижену, каже лисичка. Побігла вона до хатки та й питається: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі відповідає: Я коза дереза за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка й злякалась та й каже: Ні, зайчику побігайчику, не вижену, дуже боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак йому каже: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі відповідає: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та й каже: А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та й з хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий пішов у хатку, та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.